Тема сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання числа п'ять. Давайте згадаємо склад числа п'ять. п'ять складається із одного і чотирьох, двох і трьох, трьох і двох, чотирьох і одного. Починаємо додавати три плюс п'ять. Використаємо перший склад числа один і чотири. Розкладаємо п'ять на один і чотири, записуємо в рядок. три плюс один плюс чотири. три плюс один це буде чотири, чотири плюс чотири буде вісім. Використаємо другий склад числа два і три. Розкладаємо п'ять як два плюс три, записуємо в рядочок. три плюс два плюс три. три плюс два це буде п'ять, і плюс три дорівнює вісім. Третій склад числа три і два. п'ять розкладаємо як три плюс два. Записуємо в рядочок три плюс три плюс два. три плюс три дорівнює шість і плюс два дорівнює вісім. І останній спосіб – це коли ми п'ять розкладаємо на чотири плюс один. Записуємо в рядок три плюс чотири плюс один. три плюс чотири – це сім і плюс один дорівнює вісім. Давайте подивимося, як віднімати число п'ять. Використаємо знову перший спосіб. П'ятірку розкладаємо як один плюс чотири. В рядочок записуємо дев'ять мінус один мінус чотири. дев'ять мінус один це буде вісім, мінус чотири дорівнює чотири. Другий спосіб два і три. п'ять розкладаємо як суму чисел два і три. Записуємо в рядочок дев'ять мінус два мінус три. дев'ять мінус два – це сім, сім мінус три дорівнює чотири. Третій спосіб три і два. п'ять розкладаємо як три плюс два. Записуємо дев'ять мінус три мінус два. дев'ять мінус три – це буде шість, шість мінус два дорівнює чотири. І останній спосіб чотири і один. п'ять розкладаємо як чотири плюс один, дев'ять мінус чотири мінус один, дев'ять мінус чотири – це п'ять, і мінус один дорівнює чотири.